На, на, ходи сюди, на, на.
У тимчасовому прихистку для переселенців, який організували у парафіяльному будинку в селі Грабовець Великогаївської громади, завжди людно. До дітей, яких рашисти вигнали зі своїх домівок, місцеві дітлахи приходять щодня. Тут у них є навіть своя так звана ферма і баранчики, яким дівчата і хлопці вже дали імена.
Є Каті, Стефан, є Андрійко.
Прихисток для людей, які переїхали у Великогаївську громаду з окупованих територій, організували за підтримки благодійного фонду «Карітас» та проєкту реагування на надзвичайні ситуації та наслідки бойових дій в Україні ще на початку війни. Волонтери відремонтували будинок, укомплектували кухню, пральню і навіть відпочинкову зону.
Ми почали його так відновлювати, десь реставровувати. Він є дуже давній, він має поза 100 років. Тільки ремонти почалися, ми прийняли сюди 6 чоловік з двома дітьми, де вони тут мешкали впродовж 3 місяців. Зробили так, щоб, знаєте, щоб та кухня мала якийсь належний такий, ну, і стан, що ми тут, наші сестри, які є в церковному комітеті, вони зробили пироги, і ми в камеру морозильну складали, і ми ділилися тими продуктами, тими, що можемо поділитися. Власне, ну, тут поки ті, що живуть на даний момент.
Зараз у прихистку живе сім'я Марини Чистоклєтової з Харкова. Сюди вона приїхала з 10-річною донькою Софією наприкінці серпня. Жінка за професією кондитерка, тож у домі завжди пахне свіжою випічкою.
Я кажу, мама, знайшла машинку для збивання тіста. І я кажу, вже як параноїк, шукаю, чого б його напекти і куди б його напекти. Ну, тобто, розумієте, людина, яка хворіє цим і ходить і має чимсь руки свої зайняти, тобто це гарний старт. Отець мені вже навіть пропонував, а давайте, може, свій благодійний якийсь розпродаж влаштуємо. Ну, тобто, борошно є, там яйце якась курка на проборстві знесе.
А її донька Софійка вже знайшла нових друзів.
Це моя киця Нюся, її привіз сюди отець Михайло, тому що мені було дуже сумно без моєї собаки, яка залишилася в мене вдома. Мама їй поцепила ошейник від бліх, і тепер вона наш третій член сім'ї.
Софійка та ще троє переселенців навчаються у навчально-виховному комплексі загальноосвітньої школи в Грабовцях. Прийняли їх тут добре, як своїх.
Дітки-переселенці дуже влилися в наш колектив, з дітками дружать, їх ніхто не ображає.
З перших днів повномасштабного вторгнення в Україну освітяни Грабовецької школи вели активну волонтерську роботу.
Наші жителі активно долучалися до збору і постільної білизни, і продуктів різноманітних, і закруток. І ми в школі організували у кількох класах кімнати для переселенців.
Загалом у Великогаївській громаді прихистили понад 2000 внутрішньо переміщених людей.
Марина Чистоклєтова – переселенка із Вовчанського району, що на Харківщині. Події після 24 лютого жінка згадує як страшний сон.
Світла нема, продуктів нема, нічого не завозиться. Гарна тенденція, приїжджали тяжкі машини і відстрілювалися від нашого городу. Ну, це метрів 600 від моєї хати.
Утім, покидати рідний дім жінка разом із донькою та батьками категорично не хотіли.
Ти звикаєш сажати город під вистріли, ти звикаєш їсти, обідати. Просто починають гатити, тато кладе ложку, каже: "Господи, знову поїсти не дали".
Все змінилось одного вечора. Рашисти влаштували феєрверк з неба, почали стріляти за пів кілометра від їхнього подвір'я. 10-річна Софійка налякалась найбільше.
Я дуже спугалася, вибігла боса, можна навіть сказати, трохи гола, тому що, ну, типу, я була в майці, було холодно, ще й в шортах і без носків. Я вибігла, просто собі ногу поранила об камінь.
Це і стало останньою краплею для сім'ї Чистоклєтових. Марина разом із донечкою вирішили рятуватись. Утім, куди?
Дитина питає: "Мама, де ми будемо жити?" А я не знаю, що їй відповісти.
За декілька днів евакуації під обстрілами сім'я опинилась на Тернопільщині. У прихистку для внутрішньо переміщених людей, який облаштували у селі Грабовець Великогаївської громади, їх зустрів і прийняв як рідних адміністратор парафії Покрови Святої Матері Божої отець Михайло Піняга.
Це надзвичайно добра людина. Знаєте, це ті люди, які допомагають не тільки словом, а й ділом.
Ми старалися створити певні такі умови завдяки співпраці Карітасу України і нашого Карітасу благодійного фонду.
Волонтери відремонтували для переселенців будинок, укомплектували кухню, спальню, пральню і навіть відпочинкову зону.
Тільки ремонти почалися, ми прийняли сюди 6 чоловік з двома дітьми, де вони тут мешкали впродовж 3 місяців. Це були сім'ї з Києва, із Димерки біля Києва села. Ну, вони себе тут дуже комфортно, гарно почували, вони дуже щасливі, задоволені. Ну і десь на початку червня вони поїхали назад до Києва, бо вже вважали, що це безпечно вже перебувати там на місці. Ну і тепер тут проживає сім'я з 3 чоловік, але мама зараз поїхала, їхня відбувається деокупація тих територій Вовчанського району Харківської області, і зараз проживає донька з донькою тої мами. Власне, тут, де ну, вони себе, вона більше вам може вам розкажуть, тут віднайшли, знайшли. Ми старалися створити певні такі умови завдяки співпраці Карітасу України і нашого Карітасу благодійного фонду. Зробили так, щоб, знаєте, щоб та кухня мала якийсь належний такий, ну, і стан, що ми тут, наші сестри, які є в церковному комітеті, вони зробили пироги, і ми в камеру морозильну складали, і ми ділилися тими продуктами.
Марина за професією кондитерка, тож у домі завжди пахне свіжою випічкою.
Просто я займаю свої руки, от я вам чесно скажу. Тобто Приходили дітки до нас, я їх закликала, ми з ними пекли піцу.
А от у Софійки від стресу вже з'явились перші сиві волосини. Та навіть у цьому сім'я шукає позитив.
А дитина каже: мамо, треба в усьому шукати плюс. Тепер ти мені дозволиш зробити мілірування.
Вони тікали від нашестя окупантів, щоб вберегти себе і свою сім'ю. Такі історії змушують не просто зрозуміти реалії війни, але й збагнути, наскільки важливо цінувати те, що ми маємо.